Стародавній рецепт, як готувати чай з гілок смородини та з самої смородини. А чому саме смородина? Тому що чорна смородина – рослина з багатою історією. Ще в Київській Русі її використовували не лише як їжу, а й як ліки. У літописах можна знайти згадки про настої з її листя та гілок, вживали для зміцнення це все імунітету, лікування застуд, ангіни, авітамінозу. Цікаво, що гілки смородини не менш цінні, ніж і ягоди. Вони містять ефірні олії, дубильні речовини, вітамін С, фітонциди, органічні кислоти. Ці компоненти мають протизапальну, потогінну, заспокійливу дію. А найголовніше, у них збережена сама суть рослини, її життєва енергія, яка підживлює тебе зсередини. Як заготовити гілки та листя смородини для чаю? Почнемо з того, як правильно підготувати сировину. Коли збирати? Найкращий час – це червень-липень, коли смородина активно росте і ще не вся енергія пішла в ягоди. Вибирайте тонкі зелені гілочки, не старі дерев'янисті, а ті, що легко згинаються. Вони мають більше соку, аромату і корисних речовин. Листя можна збирати окремо або разом із гілками. Найкращі яскраво зелені, без плям, не пошкоджені комахами. Як сушити? Гілки нарізати довжиною 10-20 см. Розкласти на чистій тканині в затіненому провітрювальному місці, наприклад, на горищі або балконі. Не сушити на сонці, інакше згорять ефірні олії. Після 7-10 днів гілки стануть ламкими, а листя сухим на дотик. Зберігати в полотняних мішечках або скляних банках. Порада. Можна подрібнити сухі гілки перед заварюванням, але не перетворюйте їх на порошок. Краще, щоб були шматочки 2-3 см. Ось перший рецепт – чай із гілок чорної смородини.
Ну або просто чай із гілок смородини. Цей рецепт бабусин. Його готували холодними осінніми вечорами, коли за вікном свистів вітер, а в грубі потріскували дрова. Ось які інгредієнти. 2 столові ложки подріблених сухих гілок смородини, 500 мл води, можна дати мед за бажанням, а також лимон. Приготування ось яке. Воду закип'ятити, гілки покласти в глиняний або скляний чайник, можна термос. Залити киплячою водою, настоювати не менше 20 хвилин, а краще до 40 хвилин. Процідити через ситечко, тоді напій має глибокий янтарний колір, аромат лісу і трохи терпкий смак. Як вживати такий напій? Гарячим – це при застуді або втомі. З медом для підвищення імунітету. З лимоном для тонусу. Ось рецепт номер 2. Чай із свіжого листя смородини та чай з ягід смородини, або просто чай зі смородини та чай з листя смородини. Інгредієнти: 5,7 свіжих листків чорної смородини. Жменя свіжих ягід можна розчавити. 300-400 мл окропу, м'ята або меліса – це вже по бажанні. Ось яке приготування. Листя промити, ягоди злегка розчавити ложкою. Все покласти в чашку або заварник. Залити водою 90 градусів Цельсії. Настоювати 10-15 хвилин. Такий чай добре пити холодним. Можна поставити в холодильник, додати лід та трохи меду. Ідеальний для спекотного дня. Чай смородина. Інгредієнти: 1 столова ложка гілок смородини, 1 столова ложка листя малини, 1 столова ложка сушеної липи і 1 столова ложка шипшини. Ось яке приготування. Усі компоненти змішати, залити 500 мл гарячої води, настоювати в термосі 1-2 години. Пити теплим по 100 мл кілька разів на день. Має загально зміцнюючий ефект, очищує організм, допомагає швидше відновити енергію. А ось яка користь смородини, листя смородини, користь і шкода також поговоримо.
Ось чому цей напій можна вважати природніми ліками. Вітамін С підвищує імунітет. Ефірні олії сприяють заспокоєнню. Дубильні речовини борються із запаленням. Антиоксиданти уповільнюють старіння. Калій і магній підтримують роботу серця. Особливо корисний чай з смородини хронічною втомою для людей, при застудах, з підвищеним тиском, з порушенням сну. А зараз невеличка історія. В одному з поліських сіл я колись почув від старої травниці, що смородина то душа дому. Якщо її не заварюєш, значить не чуєш себе. Ці слова тоді здалися мені перебільшенням, але з роками я зрозумів, що чай – це більше, ніж просто напій. Це ритуал уповільнення. Коли заварюєш чай зі смородини, тоді ти розумієш, що смородина – користь. Це ніби нагадування, все важливе вже поруч. У тиші, у запаху сушених гілок, у теплі, що розливається у грудях. А ось ще коротко, як зробити чай з гілок смородини та чай із смородини. Збирай і суши самостійно. Не старайся це в когось придбати чи купити. Коли ти зробиш це сам, це підсилює зв'язок із природою. Заварюй повільно, без поспіху. Пий у тиші, бажано на природі або біля вікна. Додай подумки вдячність собі, землі, родині і природі, яка дала нам таку чудову рослину. А наостанок можна сказати так. Якщо ви ще ніколи не пили чаю з гілок смородини або чай смородини, спробуйте. Він не схожий на звичайні магазинні чаї. У ньому є щось глибше, первісне, у кожній чашці аромат літа, тепло дитинства і сила рідної землі. І не забувайте також заварювати чай з листя смородини. Він також надзвичайно корисний, як повністю вся рослина, чи це ягоди, чи гілки. Це, щоб ми всі пам'ятали, маленька вітамінна аптечка для всієї родини. А зараз я вам бажаю міцного здоров'я. Наступне відео буде також про дуже корисний чай з дуже корисних гілок. Не пропустіть, зустрінемося з вами вже скоро. Бувайте здорові!